Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви вперше, то мене звати Альона, і на своєму каналі я ділюся безліччю різних відео на тему психології, вивчення мови та читання. Та й взагалі, в принципі, про своє життя, тому що ці теми для мене цікаві, і якщо ви подивитесь назад, то ви бачите, що сьогоднішня тематика нашого відео є про книги. Я дуже сильно чекала, коли я запишу це відео для вас, тому що особливо я люблю дивитися такі відео, як хтось розповідає про книги або ще краще, які плани вони мають. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про те, які у мене є літні плани на ці книги. Як ви побачите по кількості, то я дуже в себе вірю. Ну, прям дуже сильно вірю. Я не впевнена, що я їх всіх прочитаю, бо, як ви бачите, деякі з них є такі пухляшки, а деякі з них мають менше сторінок і можна швидше прочитати. Тому давайте не гаяти час, а починати. Спершу я хочу почати з такої малесенької стопочки, тому що в нас тут є дві книги від Фоліо. Це Нортенгерське аббатство та Грозовий перевал. Раніше я Грозовий перевал читала, але саме хотіла у такому оформленні, тому що мені дуже сильно подобається воно. І така класика, я думаю, буде корисна мені, тому що я останній час з класики взагалі нічого не читаю. А чому корисна мені? Тому що я люблю класику. Я просто в захваті від будь-яких класичних творів, тому я хочу перечитати саме Грозовий перевал і ознайомитися з цим твором. Ви просто подивіться, які гарненькі книжечки, і я взагалі хочу зібрати собі всю колекцію. Далі у мене є дві англійські книжки, які також мають такий літній вайб. Перша — це A Cottage by the Sea. Цієї авторки це перша книга, яку я читаю. Насправді я її вже трішки почала читати, мені подобається, не дуже сильно затягнута, але мені не подобається, коли події відбуваються в якомусь замкнутому просторі. Бо все розповідається про друзів, які зібралися на такі-то дачі, і найближче місце, куди вони навіть можуть поїхати за продуктами, знаходиться дуже далеко від них, і в них навіть немає зв'язку. Я вже читала таку книгу, вона була класна, я б її оцінила так 7 з 10, але все рівно мені подобається воля персонажів у творі. Мається на увазі, вони можуть кудись піти, поїхати, щось зробити, але не в замкнутому просторі. Цю книгу я купила, тому що вже цієї авторки я читала одну книгу на різдвяну тематику, і вона була дуже смішна і дуже класна. Називається вона Summer at the French Cafe.
Просто класно. Знаєте, цей французький вайб мене вже манить прочитати, що тут відбувається. І мені подобається саме видавництво ось таких книжок, тому що коли ми відкриваємо, шрифт є класний. Все зрозуміло, не білі сторінки. І мені подобаються ось такі обкладинки, просто ви подивіться. Ну, коли ти дивишся на ці книжки, вже самі хочеться їх читати. Хочеться поринути в це літо, цю атмосферу, взагалі відчути прекрасні моменти, коли проходить там сонечко, і ми можемо більше часу проводити на вулиці. Тому от саме на цю книгу я покладаю більше надій, ніж на цю. І ми тоді з вами побачимо, що ж в кінці там буде і як я оціню. Далі я пропоную вам перейти до оцієї стопочки. І перша книга – це третя частина з трилогії «Голодні ігри. Переспівниця». Я вже прочитала дві у травні. І, знаєте, це просто буде топ із топів цього року якихось серій книг. Я раніше не дивилася фільми, не знала взагалі сюжету, що там відбувається. І коли я була на книжковій країні, я побачила цю книгу і така думаю, я куплю першу частину, якщо вона мені сподобається, я буду продовжувати. І поки я назад приїхала додому, то я вирішила, що наступного дня я піду в книгарню і куплю ще дві інші частини. І я просто не пожаліла. Ці книги дуже легко читаються, вони дуже захопливі. Хоча навіть і події відбуваються на арені, не буду спойлерити, але це цікаво. Ти навіть не знаєш, який наступний крок буде у героїв і що з ними трапиться. Просто хочеться, хочеться читати, і переспівниця, ну це третя частина, я не знаю, що тут очікувати справді, тому що друга книга закінчилась дуже неочікувано для мене, і взагалі я, ну, такий, що таке? Ерор, просто у мене тут ерор написано, я не знаю, що буде далі, тому я з нетерпінням хочу прочитати цю книгу, але не відразу, тому що є в мене трішки інші плани, які я хочу почати виконувати саме з 1 червня. І наступна книга у нас це «Формула спорідненої душі». Я точно знаю, що головна героїня цієї книги, її звати Джесіка Дейвіс. Вона самостійно виховує донечку і звикла покладатися в цьому житті тільки на себе. Вона не одружена і не має чоловіка, але їй пропонують роботу, де вона у лабораторії має вивести формулу, так, яку пізніше назвуть формула спорідненої душі, тому що там покаже 99% спорідненості, але з ким точно я не знаю, не хочу читати тут повністю про що тут розповідається, тому що мені просто цікаво прочитати, що ж трапиться, тому що раніше я таких творів не читала. Щось про лабораторії, про те, що жінка не вірить в кохання і взагалі виховує доньку. Ну, напевно ж, напередодні вона когось покохала, да, щоб ця донька з'явилася. Тому мені дуже буде цікаво. І навіть якщо подивитись на відгуки, то всім вона подобається, її називають відвертою романтичною історією. Відвертою. Щось має бути багато чесного. Я так вважаю. Або, можливо, якісь відверті почуття самої героїні. І чому так сталося, що вона не вірить в кохання, і чому життя привело її до того, що вона тільки може покладатися на себе і не довіряти іншим людям. Ну, я маю декілька здогадок, але ми побачимо, коли ми прочитаємо. Далі у нас книга «Шлях ріки». Знову ж таки, неоднозначні відгуки, комусь подобаються, комусь не дуже, хтось взагалі в захваті. Якщо подивитись, книга є за кількістю сторінок взагалі невелика, лише майже 270 сторінок. І я взагалі не знаю, що мені очікувати від неї, тому що говорять, що коли ти прочитаєш перших 50 сторінок, перших 80 сторінок, зараз я вам покажу, скільки це по розміру, це десь ось так, да? Тобто ви бачите, буде цікаво. А далі щось іде незрозуміле. Тобто немає якоїсь логічності чи що, ну не знаю. Про хорошу дівчинку розповідають, з якої сталися різні проблеми, але, напевно, людям, які це читають, просто не подобається ця тематика, і тому їм стає нудно читати її далі. Але я думаю, «Шлях ріки» це про якісь зміни. Не просто автор обрав, да, ріку. Не просто. Річка вона тече, вона змінюється, вона кудись пролягає, прокладає собі шлях, то, можливо, ця і головна героїня буде прокладати свій шлях у своєму житті. Хочу прочитати її в червні. Це одна із книг. Далі. Я вам зараз покажу дві книги, які, я думаю, ви взагалі не бачили, тому що я її знайшла в КСД. І раніше їх не бачила, я просто випадково натрапила на них, тому що я прочитала «Четверте крило і залізне полум'я», і я хотіла знайти ще якусь книгу, яка була б дуже схожа або не схожа, але взагалі фентезі, тому що це один із моїх улюблених жанрів тепер, дякуючи Ребеккі Ярос. І ці книги ось так виглядають. «Прокляття святих» і «Прокляття гріхів». Перша та друга частина. Зріз класний. Оформлення просто супер, мені подобається. Що тут очікувати, не знаю. Я раніше взагалі про них нічого не чула. Я навіть не заходила на Goodreads читати будь-які знаєте, відгуки, тому що мені цікаво зануритись в цю історію, коли про неї ніхто нічого не говорив. Або, можливо, мені не потрапляли ці книжки, але якщо ви читали або знаєте щось про ці книги, то ви можете написати в коментарях, чи сподобалось воно вам, чи можете рекомендувати ці книги взагалі комусь. Мені особливо подобаються на чорному фоні будь-які такі золоті або срібні малюнки. Ну, вони дуже класно виглядають, вони у мене стоять на полиці вже десь місяців 3. Але їх обов'язково почитаю, тому що я дуже-дуже сильно хочу дізнатися, що тут відбудеться. Тут уже стопочка така невеличка намальовується. Далі всі знають уроки хімії. Уроки хімії, я думаю, не варто тут пояснювати, чому я хочу прочитати цю книгу. Вчена хімік. Ну просто незвичайна історія. Жінок завжди ставили на друге місце після чоловіків, вони не мають права бути хіміками, політиками, да, керувати своїм власним бізнесом, але ця жінка, вона кинула виклик суспільству. Що трапиться з нею, я дізнаюсь тут, тому що я не дуже люблю дивитися відгуки, коли прям детально розповідають, що трапилося, що вона робила там. Я точно знаю, що це жінка, яка була хіміком, і вона зробила прорив у свій час. Далі, це друга книга, яку я придбала із серії, із серії якої «Навколо світу». Перша книга це була «Соджу». Я її прочитала про Південну Корею, історії, про їхні традиції, звичаї. Мені зайшло. Я вам рекомендую, якщо ви взагалі нічого не знаєте про Південну Корею, але ви зацікавлені в цій культурі, можете читати, тому що дуже багато дізнаєтесь саме про часи Другої світової війни і взагалі, який в них устав і які традиції мають родини. А ця книга, що знають мої кістки, записки про зцілення від сильної травми. Це щось на психологічну тематику буде. А так як я навчаюсь на психолога, чому б ні і чому б не прочитати щось таке? Тому що ось тут у нас написано, що ПТРСР, імміграція, травма поколінь, зцілення, ментальне здоров'я і сила любові. І країна у нас Малайзія. Я нічого про Малайзію не знаю, я погана в географії. Але що тут трапиться? Який посттравматичний розлад буде в героїні? Я нічого не знаю. І знаєте, оце, що знають мої кістки, і оцей зріз з цими кістками. І тут якісь ще квіточки є. Ну, я не знаю, що від цього очікувати. Тому я, до речі, хочу зібрати усю серію, яка буде виходити в Книголав, тому що вони мають лише дві книги навколо світу, і всі наступні книги я також буду купувати. Прям хочеться зібрати цю всю карту і прочитати про різні країни і взагалі спробувати зібрати цю колекцію, бо вона, ну, супер, просто дуже класна.
І зараз я трішки тут звільню свій стіл, щоб вам показати мої пухляші. Ми повільно просуваємось до оцих пухляшок. По деяких зрізах ви можете впізнати книги. І, звичайно, перша величезна книга, яку я вже почала читати, бо вона мені прийшла зовсім недавно, це «Оніксова буря». Це топ. Ви розумієте, я просто закохана в ці книги. Ребекка Ярос, вона робить величезну роботу. Вона мене, по суті, отак взяла і перемістила в інший світ. Після «Четвертого крила» мені було дуже цікаво прочитати «Залізне полум'я». Я прочитала «Залізне полум'я», я ревіла цілий вечір. У мене був шок. Я не хотіла, щоб вона так закінчилась. Я не хотіла, щоб так траплялося з героями. У мене був шок. У мене, знаєте, були такі емоції змішані. Я плачу, сміюсь і дивуюсь. Дивуюсь, сміюсь і плачу. І у мене просто емоції вирвалися. Я ніколи в житті взагалі так не почувалася, коли я переглядала, наприклад, фільми або прочитувала якісь книги, історії, що щось є уявне, нереальне, але для мене це настільки було близько, ніби я там побувала, я сиділа на тому драконі, я там літала, мала ці проблеми. І от тепер, отут, коли я прочитала навіть нещасних тих 70 сторінок, я така: Боже, тримайте мене, я не знаю. Я бачила, як дівчата закінчують читати і вони плачуть там, не знаю. Я не готова до цього просто. Можливо, я буду тепер емоційно стабільна, да, і я надіюсь, що плакати не буду. Але, по суті, має ще бути дві книги в цій серії Емпіреїв. Но, знаєте, я вам хочу сказати, коли вона мені прийшла і я прочитала отут опис, то ніколи в житті займенник у мене не викликав стільки емоцій, тому що є тут речення, коли звучить воно так. Вони роблять усе, аби врятувати те, що люблять. Своїх драконів, свою сім'ю, свій дім і його. Ми ж то знаємо, хто його, да? Ми знаємо цього героя і що з ним трапилось в кінці другої книги. Тому це просто буде фурор, я думаю. І саме 1 червня я почну з неї. Це моє кохання. Далі. Ви подивіться на цю красу. Шукачі мушель. Я знаю точно, що в такому форматі оформлені є вже дві книги. Це «Зимове сонцестояння» і третю я не пам'ятаю. Якщо ви читали щось із цих книжок, також можете поділитися в коментарях своїми відгуками, тому що більшість людей вони подобаються. Знаєте, коли я дивлюсь на оце оформлення, мені просто хочеться зараз взяти купальник і пригнути в найближчу водойму, яка біля мене є.
Тому що шукачі мушель, я люблю дуже сильно море. Я люблю все, що пов'язане з морем. Можливо, в минулому <laughs> житті я була русалкою. Я не знаю. Да, це мої фантазії. Але ви просто подивіться навіть на цю картинку. Я дуже сильно хочу її прочитати. Це, напевно, буде друга книга після Оніксової бурі. І РМ робить величезну просто роботу, коли вони створюють такі книги з таким шрифтом. Тому що такі пухляші з таким шрифтом читати дуже приємно. Я реально дякую від імені всіх читачів, що в РМ є ось такий шрифт. А не коли ти вночі, наприклад, можеш читати, бо в тебе безсоння, і ти маєш вмикати, не знаю, прожектор, щоб знайти ті маленькі літери і прочитати, що там написано. Я думаю, що тут буде дуже цікава історія. Я покладаю величезні надії, насправді, дуже великі надії на цю книгу, хоча з Розамунди Пілчер я нічого не читала, але якщо вона мені сподобається, я скуплю абсолютно все. Все і буду читати без зупину. Це моя надія. Далі у нас Щиголь Дони Тарт. Я читала «Таємну історію». Я знаю, що є ще «Маленький друг». «Таємна історія» мені дуже сильно сподобалась, так само, як і «Вавилон». Бо це така тематика Dark Academia. Я люблю таке, про навчання, про якісь такі часи. Да? Ну, мені дуже подобається взагалі тематика Dark Academia. Якщо ви знаєте, що це, то дуже класно ви мене зрозумієте. Про Щиголь я не знаю нічого, мені лише учениця моя розповіла так дуже коротко, про що вона. Шрифт, як я вам і говорила, що в РМ він класний, тут треба сліпити, тут треба брати лупу трішки. Я думаю, що я її буду довгенько читати, бо тут більше 80, ой, 80, 810 <laughs> сторінок і маленький шрифт. Ну, для мене так. Чи я покладаю великі надії? Можливо. Я, чесно кажучи, очікую, що це також щось буде на тематику Dark Academia. Ну, я не впевнена. Я люблю Дону Тарт. Вона мені приємна жіночка, знаєте, я вам говорю, як ото я з нею вчора бачилась, але я відчуваю її стиль оцього авторства. Мені ще хочеться прочитати «Маленький друг», але якщо сподобається Щиголь, то «Маленький друг» буде не за горами. Далі це друга частина із трилогії «Макової війни». І тут я хочу з вами поговорити. Якщо ви читали цю серію, скажіть, чому вона мені вам сподобалась. Я почала читати першу книгу, і так, вона мені сподобалась, було окей. Но я очікувала, що в другій частині буде щось більш вау-ефекту. Дивіться, я прочитала у травні майже 300 сторінок, і я її просто залишила.
Залишила, тому що це неможливо читати для мене, бо мені боляче таке читати. Війна, стратегії, вбивства, масові вбивства. Я навіть у минулій книзі позначала собі стікерами, що Альона, з такої сторінки до такої не перечитуй, якщо колись будеш, тому що там місиво. Мені неприємно таке читати. Ситуація, яка відбувається зараз в Україні, і те, що написано в книзі, воно просто як повертає тебе в ті травми, і мені просто важко морально. Да, сюжет цікавий, справді цікавий. Ну я просто поставила на паузу, тому що я не хочу проживати знову ці моменти. Тут відразу іде вже планування війни, як вони захоплять усю країну. Я хочу дочитати цю серію, і я дочитаю, і, можливо, я поставлю їй дуже високий бал, але просто із-за того, що тут дуже багато, багато насильства, із-за цього мені не подобається. Хоча перша частина була крута. І остання, я думаю, ви точно її знаєте. По цьому зрізу. Це книжкові хроніки Анімант Крамп. Дякуючи буктоку, дякуючи їхнім відгукам, ця книга опинилася в моїх руках на книжковій країні. Я, коли їхала, я точно знала, що я її придбаю. І ще до цієї книги є дві додаткові книги, такі малюсінькі, порівняно з тією. Я думаю, що вона мені зайде, тому що коли моя сестра прочитала опис до цієї книги, вона сказала: це ти. Але якщо моя сестра сказала так, а вона мене дуже хорошо знає, то я вже хочу прочитати, що тут зі мною трапиться. Також 500 сторінок майже. Дуже гарне оформлення, я в захваті. Я вже просто уявляю, як головна героїня, вона просто жила книгами, тому що дивіться, як її зобразили. Я думаю, що навіть на перших 100 сторінках я вже поставлю 10 з 10, якщо не 11 з 10. Але вона дуже класна і вона мені дуже подобається, де ще й події відбуваються в Англії. Людина, яка говорить англійською вільно і цікавиться Англією і її культурою, я думаю, це буде якраз для мене. Де ще й майже кінець 19 століття. Просто класно. Щось історичне, щось таке може бути містичне, романтичне. Я не знаю. Ну, навіть оцей годинник. Він класний, він крутий, мені подобається. Годинник, напевно, нагадує мені, як годинник у кролика з Алісії в Дивокраї. Класно. Тому ось такі плани у мене з пухляшок. І якщо ви хочете прочитати щось із цього або з іншої стопочки, ви можете написати в коментарях, або, можливо, вже половину цих книг прочитали і вам є що сказати мені. І я буду дуже сильно вдячна, якщо ви поділитесь своїми враженнями, тому що для мене це важливо.
Є багато людей, але є одна книга, і кожна людина, яка читає одну єдину книгу, має різні думки. І це круто, тому що ви можете ділитись враженнями, емоціями і взагалі сподобалось вам воно чи ні. А також я буду вдячна за вашу підтримку у вигляді лайку та те, що ви підпишетесь на мій канал, тому що це є мотивацією для мене знімати, показувати і розказувати вам більше. І ми зовсім скоро побачимось з вами у новому відео.